І привіт, і з вами Сасха 31, і сьогодні ми покажемо, як зняти, ой, як зробити скін собі в Майнкрафт. Заходимо на ru-minecraft.org. Сайт буде внизу під описанням. Заходимо в новості Майнкрафта. Бачите, отут є така програмка «Создать скин бесплатно». Заходимо в неї. Зараз воно в мене прогрузиться. Ось такі можна скіни собі робити. Можна собі робити всякі ці. Ось воно прогрузить. Нажимаємо «Открыть полное окно». О, бачите, є така штука SkinCraft. Нажимаємо Play, нічого не робимо, бо тоді ми перейдемо на цей сайт, а це нам не потрібно. Все. Ой. Нажимаємо New Skin. Можна зробити Майнкрафт. Ну, давайте зробимо такого вже похожого. Когось робимо так, go. Оця штука це вже готові, а це намалювати можна. Я буду малювати, мені так цікавіше. Давайте зробимо отаку чорну кофту. Моя сестричка там ганяє. Оп. Ой. Давай зробимо таку жилетку. Зробимо якось отак. Зараз замалюємо це. Давайте зробимо отак. Зараз домалюємо. Малюємо. Малюємо, малюємо. Давайте зробимо отут отак зеленим. Прималюємо. Оп-оп. Гарно вийде. І тепер синім. Замалюємо. Вийшла якась така смішна. Ой, як лице майже. Давайте навіть зробимо отак. Все, вийшла якась мавпочка. Це би ліпше було назад, а тепер робимо щось ззаді. Давайте робимо отак ще. Ой, Це гумка. А, так, все, пенсил. Потім будемо стирати. Криво воно так малює трошки. Оп, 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 оп. Все, готово. Ми візьмемо знову червоний, гібрид занадто наже. Тепер отак. Ну, зараз будемо підтирати. Оп, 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 оп. Знаєте, щось вже робити нормально. Робимо отак, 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 отак. Отак. Чик-чик. Давайте, напевно, зробимо ще й отак. Оп. Чик-чик. Все. І вийшло щось більш-менш. Тепер давайте візьмемо синій і промалюємо такі ці. Ми це зробимо отак. Хоп. А тут замалюємо це коричневим, напевно. Ну і все, майже получився скін. Давайте зробимо таку футболку ззаді зелену. Тут так червоним. Навіть отак. Все. Навіть можна отак зробити. Шик, шик, шик і шик. О. Аж класно зроблено. Так, що це тут? Оце я не пам'ятаю, що це робить, але. А, це нічого не робить. Ну так не треба. Я зроблю таку штучку. Оп. Оп. Ну, має щось робити. Ну все. Це можна сохранити. А тепер давайте зробимо premade. Давай lower body і shorts. Можна зробити отакі ці. Я собі зроблю. Зроблю отакі. Зробимо їх під синє. Зробимо їх під синє. Все. Все. Вже зараз зробимо якісь.
Не то зайшли. Шортс. Ой, це чус. А треба скіц. Треба не було таке, мені подобалося. Давайте зробимо. Моя сестричка далі стукає. Ну, пробачте. Ні, давайте зробимо все одно синє, ліпше буде. Скіц. І таке зробимо синє, щоб вона не. Пробачте за те, що моя сестричка так стукає. Вона з тими ходить відрами чи чим, блін. А тепер візьмемо Лекс і тут. А, це не то. Боже, моя сестричка кричить, пробачте. А, де тут? Нас надо. А, так ноги тут. Давайте. Скільки тут? Так. Оп. Давайте так. Оп, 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 оп. Все, вже це замальовано, і це ми так стремо. Акуратно, все. Ой, не так. Не то стерла. Оп. І отак. Та все, думаю, по боках не треба. Боже, пробачте, що в мене говорить, це неможливо. Це Макс. Що тут би зробити? Я не знаю, що тут робити. Ну. Давайте зробимо отаку і таку чорну. Все, і у нас готові. А тепер беремо ні, не premade, custom і head. Тепер це вище малюємо. Давайте зробимо так. Було. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Ні, хай буде вже. Робимо custom, arms і все малюємо під чорне. Давайте. Оп. Щоб було страшно, зробимо такого страшного. Давайте навіть отак. Шик. Може, підтремо.
Зробимо такого страшного. Почекайте, мені знайти. Ну, во, я зробив такого скінака. Отак ще дороблюємо. І я зараз це буду викладати. Оп, оп, оп. І зараз буде прям страшно. Все, наш чоловічок зроблений. І я з вами прощаюся. З вами був Саска 31. Все, до побачення.